Росія тихо ховає своїх солдатів, що гинуть на сході України. У мережі з'являється фото. Двох вояків таємно поховали в селі Вибути на Псковщині. Родинам загиблих друзі співчувають у соцмережах і одразу пости кудись зникають. Хоча Москва офіційно і досі відхрещується від присутності своєї армії на Донбасі, приховувати кадрових військових стає дедалі складніше. Кремль вправляється в майже фантастичних поясненнях. Остання відмовка Білокам'яної – російські диверсанти заблукали і перетнули кордон випадково. Напередодні сили АТО взяли в полон російських десантників. Відео з допитами вже оприлюднили.
Його звати Сергій Смирнов, і зараз він мав би бути на навчальному марші в Ростові.
Где вы сейчас находитесь, скажите?
Сейчас я нахожусь в Украина, город Украина.
Это страна.
А, стра- стране Украина.
Це відео допиту російських кадрових військових дев'яносто восьмої Свирської дивізії. Їх затримали біля населеного пункту Дзеркальний на Донеччині. Вони всі твердять, як потрапили на Донбас, не помітили.
Чем нам хуй, блядь, ебут мозга?
Вы знали, что вы находитесь незаконно на территории Украины?
Догадывался, ну понял я, когда уже нас начали бомбить. Ехали колоннами, не по дороге, а по полям. Я даже не видел, где мы границу пересекли.
Когда по мою машину триста тридцать четыре был произведен обстрел. Машину взорвали. Это я понял, что это не учение, что это не просто марш. И мне стало страшно.
Те, від чого офіційна Москва так довго відхрещувалася, уже не приховаєш. Проти сил АТО на сході України воюють професійні російські військові. Про це свідчать їхні сторінки в мережах. Є регулярні і поповнення, і втрати. Ці фото могил російських десантників у селищі Вибути під Псковом. Їхня бригада теж була помічена в Україні. Тут, приміром, покоїться тридцятирічний Леонід Кичаткін. дев'ятнадцятого серпня він загинув. Обставини невідомі. На сторінці солдата в мережі його дружина повідомляє про похорон. Без подробиць. А є родини, які із загиблими попрощатися не змогли. Їх поховали недалеко від поля бою. Для історії не зберегли навіть імен, лише номери. Офіційна версія росіян – усі вони мали б бути на навчаннях у різних регіонах Росії. За фактом брали участь у війні на Донбасі. У соцмережі міністр оборони України Валерій Гелетей звернувся до родичів російських військових і попросив їх переконатися, де саме служать їхні сини і чоловіки. Пост написав російською.
Я обращаюсь к родственникам российских военнослужащих. Немедленно выясните, где на самом деле находятся ваши родные. Заберите их с Украины, где они вынуждены погибать за частные интересы горстки кремлевских чиновников, равнодушных к их судьбам и судьбам вашей страны.
А це мати затриманого росіянина Іллі Максимова. Чи читала вона звернення Гелетея, невідомо. Але саме сьогодні в Саратові жінка просила Україну повернути сина. З мережі родина дізналася, він на Донбасі, а в російському міністерстві оборони на цю тему говорити відмовилися.
Будьте добры, простите его, пожалуйста.
Он, соответственно, он даже не способен на какой-то плохой поступок, зная его. Соответственно, он не по своей воле туда пришел, в Украину.
А це російський десантник Олексій Генералов. Його наречена в мережі шукає контакти з керівництвом АТО, аби забрати коханого. Сам він нині звертається до керівництва Росії.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война. Это не наша война. И здесь бы не было бы нас, ничего бы не было бы.
Як десантники сусідньої держави опинилися на території України? Версія російського державного агентства з посиланням на джерело в Міноборони Федерації. Десантники, мовляв, брали участь у патрулюванні кордону. Місцевість їм була незнайома, і вони просто заблукали. Людмила Бадалян, Світлана Федчун, Спецкор, два плюс два.